Всім привіт! Ви на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачну вечерю. Хлопці, чоловіки, можливо, хочете порадувати свою другу половинку. Те саме жінки, дівчата. Можливо, ви хочете порадувати свою другу половинку. Сьогодні буде класний рецепт. У нас буде масляна риба з кускусом. Отже, основні інгредієнти, які будемо використовувати. Масляна риба. Ну, дивитесь, скільки вам потрібно. У мене дві штучки. Оливкова олія, мед, цибуля, чорний мелений перець і сіль. Цибулю використовуємо як подушку для риби, щоб запікати в духовці. Сіль, чорний мелений перець по смаку. Тут у мене сушений орегано, базилік і трішки італійських трав, приблизно по чайній ложці. Також лимон, нам буде потрібен сік лимона. Часник будемо використовувати і у заправці до кускусу, і до рибки, тому десь 3-4 зубчики у мене часнику. Безпосередньо сам кускус, тут у мене 200 грам. І огірок, перець солодкий, томат свіжий, діжонська гірчиця і цукор. Гірчиці діжонської беріть, десь чайну ложку, у мене трішки менше. Цукру у мене трішки більше, ніж чайна ложка. Все, почнемо з того, що замаринуємо нашу рибку. Для маринаду ми беремо 3 столові ложки оливкової олії. 1, 2 і 3. Сік лимону. Також додаємо сюди 3 зубчики подрібненого часничку, наш базилік, орегано і італійські трави, сіль, чорний мелений перець, тут знову ж таки повторюсь, по смаку, і одну чайну ложечку, ось так, меду. І тепер всі інгредієнти поєднуємо, ось так добре розмішуємо. Це доволі таки гарний варіант маринаду до риби. Якщо ви раніше не пробували його, то раджу скуштувати. Я думаю, він вам сподобається однозначно. Тепер беремо рибку. Рибку, скажу одразу, я розрізав по спині ось так. Там ще навіть є ікра. Але для чого? Щоб тут також добре її промаринувати. Ви можете сюди вкласти якісь овочі, кому як зручно. Зіп-пакету у мене нема, на жаль, тут, тому буду маринувати у звичайному пакеті. Отже, ми добре розмішали наш маринад. Тепер трішки ми промаринуємо всередині, як я і сказав, рибки. <clears throat> Ось так. Трішки влили і розтерли. І потім розміщаємо рибку в пакет. Ось так. Спочатку одну. Вливаємо сюди маринад.
Трішки натираємо. Потім ми в пакеті ще перемішаємо. І потім другу рибку. Якщо у вас є зіп-пакет, повторюсь, взагалі супер ідеальний варіант. І вливаємо сюди ось так залишки маринаду. І тепер все це добре перемішуємо. Ми зараз перекладемо його в інший чистий пакет. Нам просто потрібно зараз, щоб рибка увібрала в себе весь оцей маринад. Ось так добре перемішуємо. І відправляємо нашу рибку маринуватися від 30 хвилин до 2 годин, в залежності від того, скільки у вас є часу на це. В холодильник. А ми поки займемося кускусом. Для цього ставимо воду, доводимо її до кипіння. Пропорція 1 до 1. Якщо в мене, наприклад, 200 грам кускусу, то я беру 200 мл води. Рибка промаринувалася, тепер беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом і трішки змащуємо оливковою олією. Цибулю ми нарізаємо ось такими кільцями і викладаємо ось так, як ви бачите на своїх екранах. Для того, щоб рибка не підгорала в нас, ми на неї викладемо рибку. Вона буде готуватися на такій цибулі. Рибку виклали і тепер накриємо її ось так фольгою, для того, щоб вона у нас не підсихала дуже сильно. І наступне робимо тепер. Відправляємо рибку в духовку, попередньо розігріту до 180 градусів. Але за хвилин 10 до того, як ви будете рибку вже виймати, ви фольгу знімаєте, для того, щоб вона трішки підрум'янилася. В будь-якому випадку дивитеся по готовності риби. У кожного це буде індивідуально, тому що кожен раз повторюю, духовка всіх різна. Все, відправляємо рибку в духовку. Всипаємо наш кус-кус в ємність, де ми будемо його запарювати. І наливаємо гарячої води, як я і казав, в пропорції 1 до 1. 200 грам кускусу у мене на 200 мл гарячої води. Ось так, щоб водичка покривала наш кускус. Хай він запарюється. Якщо є можливість, накрийте його тарілкою. Кускус готовий. Тепер ми зробимо для нього заправочку. Для цього ми беремо часник, два зубчики, ми натерли його на терку. Беремо сік лимону, 1,5 чайні ложечки цукру, діжонську гірчицю, сіль та чорний мелений перець. Тут все по смаку ви дивитесь індивідуально. Додаємо також 2-3 столові ложки оливкової олії.
У мене буде 2,5. Ні, майже 3 вийшло. Ну, в принципі, і все. І тепер перемішуємо всі наші інгредієнти. Має бути однорідна консистенція. До кускусу відправляємо нарізані томати зовсім невеличким кубиком, нарізаний червоний перець і огірок також невеличкими кубиками. Трішки перемішуємо. Ось так. І додаємо нашу заправку. Тепер перемішуємо це все разом із заправкою. Овочі можуть бути сезонні, можуть бути смажені. Взагалі з кускусом дуже-дуже багато різних варіацій і можливостей. Цей варіант мені дуже подобається. Поки що ще є огірки, є томати, є перець, тому користуйтесь цим рецептом. Куштуйте на смак, чи всього вистачає. Смачно. По смаку доведено, як на мене, дуже непогано. Все. Кус-кус готовий. Тепер давайте подивимось рибку, як я і казав, за 10 хвилин ми її відкриємо. Ой, краса яка. Ми її відкриваємо. Ось так виглядає наша смачна рибка. І ще відправляємо її на 10 хвилин в духовку, щоб вона трішки підрум'янилася. Рибка готова, кус-кус також. Трішки скуштуємо. Друзі, дуже і дуже смачна рибка, подивіться. Взагалі, масляна риба дуже смачна, друзі. Дуже, вона така, знаєте, ніжна, м'якенька. Ідеально. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, вподобаєчка, підписочка, коментар і до нових зустрічей.